На сьогоднішній день ситуація в суспільстві така, що є колосальний рівень недовіри до політиків. Тобто депутат – це швидше як тавро. І коли наші політичні сили шукають депутатів для входження в свої списки, підтримують депутатів, то за великим рахунком це річ абсолютно безглузда і безтолкова. Просто через те, що є, коли накопичився колосальний рівень недовіри до депутатів і політиків як таких, але політики і депутати ще не готові сприйняти це як реальність. І тому е, на сьогоднішній день е, є дуже великий м, запит на якусь моральну і чисту політичну силу. Тобто цей запит, він буквально гуляє в суспільстві. От якщо ви подивитесь на сьогоднішні рейтинги, то ми бачимо, що е, партія регіонів разом з опозицією набирають близько п'ятдесят відсотків. Тобто разом, ну, всі політичні сили разом набирають там, ну, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. Тобто, за великим рахунком, половина нашого суспільства, а е, ще, підкреслю, більше, ніж половина, через те, що навіть ті, хто голосують і готові голосувати за політичні сили, вони е, ну, готові змінити свою е, думку, якщо з'являться якісь більш конкурентні політичні сили. І тому е, є пошук е, дуже серйозний е, якихось моральних е, імперативів, які б могли рухати країну вперед, а не тупцювати на місці. І тому, звичайно, що ці люди, чи вступивши до якоїсь політичної сили, чи заснувавши свою, чи, ну, будь-як завгодно, почавши діяти солідарно, вони перетворюються на величезну силу. Е, якщо вони діють е, окремо, все залишається так, як є. Ну, зараз створювати е, під ці вибори політичну силу нам просто забороняє закон. Тому, звичайно, треба е, подивитися, і хто їм здасться найбільш чесним, найбільш відповідальним, найбільш компетентним, і навіть не дивитися на рейтинг. Тобто, тому що вони самі створюють рейтинг. Вони самі е, здатні це зробити. Достатньо просто.